Любі мої малята, запрошую вас на заняття з ліплення. І тема нашого заняття – зима чарівниця. Який чарівний взимку ліс! Все навколо зима чарівниця одягла в білі шубки, землю вкрила білою пухнастою ковдрою, снігом. Природа дрімає і мовчить в зимовій красі. Іноді засвітить яскраве сонечко в лісі, і все навколо засяє, сніг переливається, ніби кришталь зі сріблом. Взимку ліс дуже чарівний, казковий, все в ньому достатньо прекрасне. І пропоную сьогодні, діти, вам створити картину зими чарівниці за допомогою пластиліну. А для роботи, діти, нам сьогодні треба взяти підкладну дощечку для ліплення, стеку, пластилін білого, зеленого, коричневого кольору, вологі серветки витирати руки обов'язково після роботи і суху серветку. Також нам потрібно взяти цупкий папір синього кольору або фіолетового, який у вас є. Аркуш синього паперу я перерізала навпіл. Для роботи нам знадобиться половинка аркуша паперу. Діти, давайте розглянемо зразок, яку ж картину ми сьогодні з вами створимо. Що ви бачите? Дерево і ялинка у лісі, і багато білого снігу. І підготуємо ручки до роботи з пластиліном. Сніг сніжок засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. І ще раз. Сніг сніжок засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. Молодці малята! І почнемо працювати з пластиліном, створюючи картину. З білого пластиліну накатали кульок. І будемо створювати нашу зиму чарівницю. До аркуша паперу притискаємо і розмазуємо, притискаємо і розплющуємо, міцно притискаючи.
створюючи зимові кучугури у лісі нашої зими-чарівниці. І ще один, і так до кінця. Половинка аркушу паперу у нас у білих кучугурах снігу. Ось такий сніг. Тепер беремо шматочок коричневого пластиліна і створимо дерево. Дерево ви вже робити вмієте. Ділимо на декілька частин і створюємо дерево, скочуючи між долоньками стовбур і гілочки дерева. Ви це вже вмієте. Накатали стовпчиків коричневих і створюємо дерево, притискаємо до аркуша паперу і формуємо дерево з гілочок. Стовбур унизу трішки ширший. А тепер беру зелений пластилін, відрізаю три шматочки зеленого, більший, менший і менший. Формую кульки. Ось у мене три шматочки зеленого пластиліну. І я буду створювати ялинку у лісі. І промазую ось таку лапи ялинки в формі трикутничка. Іншу кульку прикладаємо і розтягуємо. Ось так. І останню кульку і знов розтягуємо, створюємо трикутник. Ось у мене в лісі вийшла ялинка і дерево. А тепер ми, зима ж у нас чарівниця, і ще ми їх прикрасимо білим снігом. Беремо шматочок білого пластиліну, добре його розминаємо, і зима ж чарівниця все вкрила білим снігом. І ми на ялинку сніжок накладаємо, на дерево. І можна ще снігопад зробити, ви його вмієте. Ось таку картину зими чарівниці виліпила я. Діти, а яку картину виліпили ви? Буду чекати з задоволенням. А зараз до побачення, до нових зустрічей!